Жіноча колекція Levi's, лот номер 1. В ньому буде 3 блоки. Розпочинаємо ми перегляд з блоку одяг. В ньому буде 18 одиниць. Ціна 18 євро за одиницю. В цей лот будуть, перепрошую, в цей блок будуть входити худі, світшоти, джинси та брюки. Джинси розміри ходові і дуже хороший зріст. Худі, брюки, світшот Lee Cooper. В кожному лоті буде 4 або 5 одиниць. Джинси Levi's. Світшоти Lee Cooper модель буде одинакова в кожному лоті, відрізняються кольори – зелений, жовтий та червоний. Брюки екошкіра Levi's. Світшот Levi's. Брюки Levi's. Нагадую, що моделі мають всі дуже хороший зріст. Худі Levi's. Джинси Skinny. Ще один світшот від Lee Cooper. Джинси Levi's. Великий розмір для пишних та розкішних. Ще один світшот від Lee Cooper в жовтому кольорі. Худі Levi's. Тепер переходимо до блоку футболки. Футболки буде 9 одиниць. Ціна 9 євро за одиницю. Майка від Levi's. Футболки всі дуже круті. Levi's. І тепер переходимо до блоку верхнього одягу. Пуховик від Levi's. Давайте подивимося на етикетку. Ось тут позначка, що він дуже-дуже теплий. І 20% гусяче перо. Курточка Levi's, дуже гарний колір. Курточка Levi's. Ціна 40 євро за одиницю на верхній одяг. Це лот номер 1, і саме цей лот може бути ваш.